У Горішніх Плавнях відбулася важлива зустріч для родини зниклих безвісти та полонених військовослужбовців, організована за участі міської адміністрації. На захід були запрошені представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко та інші профільні фахівці, зокрема помічниця представника уповноваженого, представник Центру розшуку зниклих безвісти за особливих обставин, що діє в межах Полтавської області, керівниця регіонального представництва Асоціації сектору безпеки і оборони України, а також начальник відділення рекрутингу та комплектування першого відділу Кременчуцького ер те це ка та ес пе. Під час зустрічі міський голова Дмитро Биков детально розповів присутнім про роботу міської адміністрації та соціальних служб громади у напрямку підтримки військовослужбовців зе ес у, їхніх родин, внутрішньо переміщених осіб та сімей загиблих героїв.
Близько двох тисяч горішньоплавнівців, чоловіків і жінок стали на захист батьківщини. Місто працює, забезпечує роботу підприємств критичної інфраструктури, системно надає важливі для населення послуги – адміністративні, комунальні, освітні, медичні, соціальні, надає допомогу військовим. Усього на цілі оборони країни протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого року було виділено сто мільйонів гривень. Із бюджету громади спрямовані субвенцію в розмірі шістдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. Зрозуміло, це субвенції на рахунки військових частин, які звертались, якими ми постійно опікуємось і над якими ми взяли шефство. Для Збройних сил України, Національної гвардії України, Національної поліції України, Служби безпеки України та інших формувань придбано і передано матеріальних цінностей, паливно-мастильних матеріалів, генераторів, телефонних станцій, рацій, квадроциклів, квадрокоптерів, планшетів, біноклів, тепловізорів, монокулярів, теплодетекторів, військового спорядження, одягу, взуття, бронекомплектів, аптечок, продуктів харчування, турнікетів та таке інше на загальну суму тридцять п'ять мільйонів гривень. Із метою підтримки сімей військовослужбовців на сесії Горішньоплавнівської міської ради прийнята комплексна програма підтримки військовослужбовців, ветеранів війни, які брали участь в АТО, О С та які брали або беруть участь у захисті України в зв'язку з повномасштабною російською військовою агресією, членів їх сімей та сімей загиблих військовослужбовців. На її реалізацію протягом двадцять другого — двадцять четвертого років із бюджету громади використано шістнадцять мільйонів гривень. Зокрема, станом на перше нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року разову грошову допомогу в розмірі ста тисяч гривень отримало двісті одинадцять осіб, сто двадцять вісім сімей загиблих, померлих учасників захисників України на загальну суму дванадцять мільйонів гривень. Грошову допомогу до нового навчального року дітям, батьки яких загинули, захищаючи Україну, отримали вісімдесят вісім дітей на загальну суму вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Грошову допомогу до Дня захисників та захисниць України отримали двісті двадцять чотири особи з числа, числа батьків загиблих військовослужбовців, усього один мільйон двісті тисяч гривень. Допомогу на лікування надано шістдесят сім пораненим військовослужбовців на загальну суму один мільйон п'ятсот тисяч гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році на реалізацію комплексної програми підтримки військовослужбовців спрямовано дванадцять мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять другому році на міському кладовищі засновано військовий меморіал пам'яті загиблих на російсько-українській війні земляків, їхні імена будуть жити вічно. Здійснено благоустрій території, придбано сто тринадцять пам'ятників, вісімдесят дев'ять встановлено. Поховання загиблих військових на території меморіалу відбувається за рахунок коштів бюджету Горішньоплавнівської громади. На поховання військовослужбовців з бюджету громади в дві тисячі двадцять другому році витрачено шістсот сорок тисяч гривень, у двадцять третьому – мільйон двісті, у двадцять четвертому – вісімсот десять тисяч гривень. Станом на чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року сто сорок три тисячі гривень. У Горішньоплавнівському міському територіальному центрі соціальної обслуговування надання соціальних послуг «Калина» організовано надання безкоштовних соціальних послуг. Станом на перше квітня двадцять п'ятого року такі послуги отримали шістдесят п'ять членів родин загиблих, полонених та зниклих безвісті військових, двісті двадцять дев'ять членів сімей військовослужбовців, сто дев'яносто один ветеран війни. Протягом двадцять другого — двадцять п'ятого років фахівцями управління соціального захисту населення та центру «Калина» здійснюється відвідування сімей загиблих, полонених та зниклих безвісті військовослужбовців, визначаються проблемні питання та шляхи їх вирішення. Під час таких візитів доставлено продуктові набори на загальну суму один мільйон двісті тисяч гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році виділено один мільйон гривень. Із дві тисячі двадцять другого року службою у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики соціальною підтримкою охоплено вісімдесят три родини, двадцять дві сім'ї загиблих захисників, шістдесят одна сім'я військовослужбовців Зе Се У. Із них п'ятнадцять сімей перебувало під соціальним супроводом, шістдесят вісім сімей охоплено соціально-профілактичною роботою. Робота проводилась відповідно до потреб сімей, а саме надавалась психологічна допомога, продуктові набори, одяг, взуття, засоби гігієни тощо.
Сприяння у працевлаштуванні. Діти з таких родин залучались до культурних, мистецьких та благодійних заходів. Проведено дев'ятнадцять заходів, із них п'ять виїзних. Це психологічні тренінги, арт-терапевтична робота, екскурсії у поєднанні із тематичними заходами. Охоплено тридцять п'ять осіб із числа дружин, батьків та родичів військовослужбовців та ветеранів. Станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року безкоштовні послуги з оздоровлення у басейні «Нептун» отримують десять осіб військовослужбовців і членів їх родин. У закладах охорони здоров'я міста Горішні Плавні військовим надавалися медичні послуги. У комунальному некомерційному підприємстві лікарні інтенсивного лікування першого рівня міста Горішні Плавні надано сорок чотири послуги зубного протезування, міська програма на двісті тисяч гривень. вісімдесят дві послуги зубного протезування окремим категоріям осіб, які захищали Україну за пакетами медичних гарантій на суму триста сорок одна тисяча гривень. Послуги харчування двадцять дві тисячі сімсот тридцять вісім ліжкоднів на три мільйони гривень. Психологічну допомогу сто сімдесят вісім осіб, реабілітаційну допомогу триста дев'яносто дев'ять осіб. У центрі Пе Ем Ес Де міста Горішні Плавні виписано чотириста тридцять шість пільгових рецептів на суму сто шістдесят тисяч гривень. Оформлена інвалідність сто сорок одній особі. У закладах освіти безкоштовним гарячим харчуванням забезпечуються діти військовослужбовців, які беруть участь в обороні України, осіб із інвалідністю внаслідок війни, загиблих, померлих захисників України. У дві тисячі двадцять другому — двадцять п'ятому роках у дитячих садочках безоплатно харчувалось п'ятсот двадцять чотири дитини, із бюджету громади використано три мільйони триста тисяч гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році після відновлення харчування в школах безоплатно харчуються двісті шістдесят два учні зазначених категорій. Витрачено триста тридцять сім тисяч гривень. І сьогодні на нашому зібранні я хочу вийти з ініціативою про те, що є потреба в забезпеченні з нового навчального року гарячим харчуванням дітей військовополонених і зниклих безвісті військовослужбовців. Але щоб організувати це, нам необхідна допомога в отриманні офіційних списків щодо статусу таких військових. І ми будемо звертатись з таким проханням і до нашого військового комісаріата, і до е, Владислава Володимировича, щоб ми це вирішили. Зрозуміло, буде йти мова про захист Персональних даних. Дякую.
Продовжуючи зустріч, Владислав Носенко розповів про роботу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у сфері захисту прав військовослужбовців та їхніх родин, а інші фахівці надали рідним зниклих безвісти захисників, а також військовополонених важливу інформацію та роз'яснення щодо забезпечення їхніх прав, а також щодо алгоритму дій для розшуку їхніх близьких. Детальний звіт про це ви почуєте незабаром у програмі «Без коментарів».